Тому що реальним є наш Бог. Реальною є сила Його Слова. Він не тільки нас прощає, в першу чергу Він єдиний, хто має всі підстави, щоб не прощати жодного з нас. Він має всі підстави. Але маючи всі підстави, Він прийшов в цей світ, подивився на нас і зрозумів, що Він прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Маючи всі реальні підстави нас віддати під суд, Він віддав своє життя. Він помер і воскрес, щоб ми зараз, маючи силу Христа, могли з вами не жити в образах і непрощеннях велику кількість років, а ми могли споглядати Його, насолоджуватись Його подвигом, захоплюватись Його подвигом і, маючи Його силу, бути здатними казати гріху, образи і непрощення «ні» в своєму житті. Наш Господь зробив все, щоб ми були прощені. І Він дає нам силу, Він дає нам цілу карту в своєму слові, як ми маємо робити, коли є момент непрощення гріха і ще чогось. Він зробив все з своєї сторони. Давайте ми будемо бігти до нього, черпати в ньому силу, шукати прощення, шукати примирення і не дозволяти собі жити в цьому болі, в цих переживаннях.